Продовжуємо тему здоров'я. Епідемія 21 століття. І ні, це не СНІД чи туберкульоз, як ви б могли подумати. Мова про серцево-судинні захворювання.
Саме вони головна причина смертності у всьому світі. В Україні статистика дуже невтішна, і серцево-судинні захворювання спричиняють 65% усіх летальних випадків. І це один з найвищих показників у світі.
Що ж робити, аби не стати жертвою сумної статистики, розкажуть наші колеги.
Я думаю, що в період повномасштабної війни люди не приділяють таку увагу своєму здоров'ю, в тому числі серцево-судинному здоров'ю, яку потрібно приділяти.
За статистикою, кожен другий українець старше 50 років має підвищений тиск. Більшість з цих людей не знають про свій стан або неналежно його лікують.
Раніше були різні думки щодо цього тиску, були навіть формули свої, були правила, знаєте, робочий тиск, з віком він може бути вищий, але зараз медицина дійшла до того, що артеріальний тиск повинен в будь-якому віці бути нормальним.
Нормальними показниками артеріального тиску вважаються цифри нижчі за 140 на 90. Тоді наші судини почуваються комфортно і не пошкоджуються.
Крім того, останні дослідження покажуть, що чим нижчий тиск буде від тих значень, які ми зараз назвали, тобто 130-120, тим краще виживаність і тривалість життя у людей. Іншими словами, людина, у якої тиск 110 на 70, буде жити набагато довше, ніж людина, у якої тиск 130 на 80, хоча вони знаходяться в діапазоні нормальних значень.
Більш небезпечними є різкі коливання артеріального тиску, ніж стабільно високий чи стабільно низький тиск. Причиною такого стану можуть бути сильні переживання, шкідливі звички, патології головного мозку чи шийного відділу хребта, надмірні фізичні навантаження та погодні умови.
Я говорю про, очевидно, про статистичні дані, про кількість звернень з огляду на гострі коронарні синдроми, інфаркти міокарда. Хоча ми зараз не маємо достатньої інформації про статистику, але ми розуміємо, що багато людей, які повинні отримувати допомогу, вони її не отримують не тому, що її не можуть надавати, а тому, що вони просто не звертаються.
Попри війну, кардіологія в Україні знаходиться на належному рівні, каже професор Олег Жарінов. І більшості проблем зі здоров'ям можна було б уникнути.
Основний шлях попередження цих ускладнень – це є регулярний контроль рівня артеріального тиску. З цього треба починати.
І в кожної людини повинна бути звичка або вимірювати самостійно артеріальний тиск, особливо це стосується пацієнтів середнього, старшого віку, які більш схильні до артеріальної гіпертензії, або, як мінімум, інколи звертатись. Зараз в багатьох аптеках можна поміряти артеріальний тиск. Немає ніякої проблеми, ця система у нас існує.
Підвищений кров'яний тиск може спричинити ураження судин головного мозку та ішемічну хворобу серця. Кардіолог Євген Новіков каже, за допомогою певних критеріїв можна розрахувати ймовірність виникнення у людини інфаркту чи інсульту протягом найближчих 10 років.
Це вік людини, з віком більший ризик інфаркту або інсульту, це стать людини, це відношення до паління, палить вона або ні, це рівень її холестерину і один з ключових параметрів – це артеріальний тиск, про який ми зараз говоримо.
Вчені провели дослідження і з'ясували, регулярні коливання тиску, які перевищують норму, руйнують когнітивні функції та можуть спровокувати у майбутньому деменцію. Що ж робити, коли тиск скаче?
Це, в першу чергу, спосіб життя, який веде людина. Ну, і якщо це не допомагає, то ми призначаємо ліки для прийому, для того, щоб його контролювати.
Деякі люди, які мають схильність до зниженого тиску, гіпотоніки, з часом можуть стати гіпертоніками, кажуть фахівці. Тож варто бути обережними і моніторити свій стан. Відхилення показників тиску від норми можуть спровокувати не лише артеріальну гіпертензію.
Наприклад, серцева недостатність, серцеві аритмії, ну і багато чого іншого небажаного, розвиток атеросклерозу. Всі чули про бляшки холестеринові в судинах. Але мало хто знає, що чим вищі цифри артеріального тиску, тим більше відкладаються бляшки холестеринові в судинах. Це процеси взаємопов'язані.
Щоб уникнути серцево-судинних ускладнень, частіше ходіть пішки, вживайте більше овочів, менше солі та шкідливої їжі, нормалізуйте свій сон та режим дня, підтримуйте оптимальну вагу, не зловживайте препаратами, які швидко знижують тиск. Можливо, цього буде недостатньо, але ви вже зробите перші кроки до свого здоров'я.